У сараї.
Я сідуся.
Ну, то що з гострим, що в хаті в тебе стояло.
Да.
Чи де воно?
Таке хороше, це таке лучше підемте.
Ну, да. Да. Серія друга. Ідемо. День той самий. Ну, серія друга. Може бути. Йдемо. Йдемо.
Хтось спить он біля машини.
Да. Диви, як на землі, на травичці хтось спить, віддихає. Це краєвиди наші.
Садочок, бачиш, насадили.
Да, це садочок ось люди насадили.
А випуск Це чи черешеньки?
Яблуні, мабуть.
Да?
Ну, ось можна підійти подивитися.
А ми зараз як.
Ну, можна підійти. Це вся наша краса неземна. Сьогодні Пасха. Всіх з Паскою. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес. Всім нам миру, опять кажемо. Добра, тепла, здоров'я. А ну піди, чи ми побачимо так, чи ні.
Ну, це.
Інтересно, чи я вгадала, чи ти.
Може, і яблуньки.
А ну. Зараз сходимо до криниці, тільки та з другої сторони. Це ми як починали тільки знімати. І, мабуть, як не перше наше відео на каналі, ну, на цьому каналі, де і це буде влогів, балачок. Оце ми сюди ходили. Це ще, мабуть, тільки пішов чоловік на пенсію. Ну, то есть, сюди ми ходили. У цій дорогі тільки було болото. Що є? Яблуня, ну бач.
Тільки щось такі вони поїжені, їх або бризкать надо.
Ну, то самі розберуться, що їм треба. Зараз ось вам дорогу, село. Це село. Хто в городі живе, хто в місті живе, тому може бути цікаво, хто в селі живе.
Там, де могила видно, солдатська.
Ага. Ось цвіточки такі. Скрізь птички співають. Земляніка. Не передаваємо, в общем.
Отут, де обв'язано, там, де ото могила.
Село. Ні, могила далі.
Та й тут, по-моєму, могила є.
Могила отам аж, отут, отам аж, отуди, в ліс.
Я зараз гляну.
Лісочок, а це ні. Ми ж тоді знімали, як ходили. І оце такі красоти наші. Це що такий день сьогодні праздник. Є время піти, пройтися.
Ну, да.
Ось навішали,
Нарядили яблуню.
нарядили яблуньку. А ну зараз ми підійдемо, глянемо, що нема тут пам'ятника. Чи отам поховано, далі, аж під лісом.
Отам десь ми йшли.
Ну, вон я бачу синіє все.
Де?
А жовте.
А он глибоко в лісі.
А ну і отут десь крайній ще є.
Дальше, дальше туди.
А, не униз, да?
Да, ось.
Яблунька старенька, старенька.
Ось яблунька, ось ленточки вішають.
А що ми не знаю.
Десь. Надо уточнити ось у когось, що це за. Ну, я думаю, на хороше щось вішають.
Я теж думаю, що вона хороша.
Да.
На погане не стоїть.
У нас люди добрі, у нас люди хороші. Ось опять ці голубенькі цвіточки. Ось пан Юрій передів свою куртупейку вдів.
Угу. Карманів багато, як де телефони, ключі кидать.
Да, карманів багато. Ось небо наше. Все красиво, все. Ой, все красиво. Зараз покажемо, де це, я потім виключу і трошки включу пізніше.
А, пам'ятник стоїть, да?
Угу.
Да. У Другу світову війну, да, погибли солдати.
Оце так були в селі дорожки. Отакі дороги були, отак як тунелька, знаєш?
Ну, да. Да.
Да ж?
Конечно.
Отак як і ми жили в селі, то теж такі асфальтіровані, ну були десь вони.
Ти ніколи не передавала, там в тебе багато підписників із Кіровоградської області.
Багато.
І Кропивницький.
Привіт.
Да, звісно, передай.
Конечно, привіт.
Ну, ти ж від тіля практично.
Та ні, я з Полтави.
Ну, мамка твоя, і ти там маленькою виросла від там.
Я до 3 років там була, да.
Та і не тільки ж ти і зрослою була там.
Ну, і взрослою, ну я маю в виду, що.
Да, село Плетений Ташлик.
Да.
А то там.
Це точно.
Бач, тут посипали тим асфальтом все.
Да, асфальтом. Бо ми колись перше це відео у нас було на балачки, оце ми тут йшли з тобою.
Угу.
Тільки було болото.
Як ми тоді побоялись їхати машиною. Помниш, що там що спустилися ми?
А, ну що, вон бач пам'ятничок.
Да. Бачу.
Ото, ну та щас. Ти хочеш іди, хоч не йди, я схожу.
Підійдіть.
Ой, тепло як погода.
Ну, даже жарко.
Да. Так як вітер трошки, то холодніше, а так ось вежа видно наша. Ми з вами ходили туди.
Це зовсім з другої сторони ми зайшли.
Да, оце вежа, а з вежі на ту гору ми ходимо волшебну. Вас з собою беремо до дерева волшебного.
До дерева волшебного.
Ну, оце, да, це васильки.
Таке пахуче, да?
Ще не цвітуть, ну вже пахнуть.
Тут фактів робить, може, красиво.
Ось подивимося. Ось пам'ятничок.
Тут таке бачиш, як могилки прямо.
Оце ось знайшли.
Ну, може, кладбище й було тут.
Ну, і було кладбище.
О, щоб не підходить туди близько ось.
Да, там солдат похований.
Ось похований.
Ще Друга світова війна.
Да. Ось солдат. Ось наша краса.
Та ну ти що?
Да?
Не передавай, ну.
Да, сам йдеш і влюбляєшся, да, вроді? Скільки раз ходиш?
Я не знаю, чи я розказував, як ото, що мій знайомий Коля, звати його.
Розкажи.
І він поїхав, у нього сестра живе у Греції. Ну, в неї чоловік грек, у них свій готель. І ото вони туди до них в гості їздили, ми там трошки підробляли.
Угу.
І вони як зняли кіно, а вони в оцих краях живуть.
Угу. Ну, отих, оце отуди.
Тільки туди за вежу, туди в ті краї.
Ну, туди, в ту сторону.
То вони показували грекам, греки не вірили. Ну не може бути, кажуть, щоб у вас так красиво було.
Що Україна така.
Да. Ну, вони не просто не вірили.
Ага. Ага. Така.
У них же ж, бачиш, один цвіточок виріс десь на камнях, ну там на островах даже.
А тут все цвіте і пахне.
І
Я хоч в історію не попала. Та ні, ні. Не повертаємо туди.
то,
Да. То його бережуть, холять, холять і лілеють.
да, там штраф дуже великий, якщо цвіточок зірвеш.
Да.
Туди не глянь, везде цвіточки.
Ось яка земляніка, ось диви, як цвіте.
Да, прямо над дорогою.
Да. Ось земляніка як цвіте. Бачите, яка земляничка.
Чи полуниця, чи земляніка.
Ось. Та яка різниця?
Як скажеш, так і буде.
Да, ми не дурні.
Ось бачиш, давай.
Ми понімаємо і так, понімаємо і так. Ось хатку хтось робить.
Да, заборчик. Диви, диви, хорошо робить.
Да, люди як бджолки, стараються.
Дубові, дубові стовби. От мост зробили.
Це я тобі скажу, може, як не сюди вони взяли, може.
А, купив, вон, дивися, бесідка, може ще один домик взяли.
Да, може, домик ще один, бесідка буде, природа, хатка. Це ж старі хатки, це ж.
Ось дивися, колодязь або каналізація буде, або вода може.
Да.
Ну я не думаю, що сюди воду тягнути. Так ні, вон труба є. Диви.
Ну, все може бути.
Ні, труби, Оксан, це вода.
Ага.
Бачиш, сюди воду дотягли. Ну а що тут? О, пластикові оці труби зараз кидаються.
Ну, це ж тобі туристичний і буде центр.
Да.
Такий на всю Україну знаменитий.
А це ясенок дерево, Оксан.
Так що. Ага.
Пісню співали колись українці про нього.
Покажемо високо. Високо до неба.
Да.
Ясени, ясени.
Да.
Та хорошо, що таку дорогу тут вимостили.
Ну, машиною можна, да, проїхати спокійно.
Да.
Ми тоді побоялись, бо глина була тоді і грязь.
Ну тут були які рівчаки тоді, Юр.
І грязь була.
І грязь, і тут рівчаки були просто.
Угу. Ну, ми з тобою рванули туди, в ту сторону, в другу.
Ну да.
Розкочили, як я провалювався.
Так. Це покаже вам дорогу. Може, для когось тут і нема нічого інтересного. А для нас це наша життя. Щоб понімали.
Да, та ми тут рідко буваємо.
Ну, все одно, це біля нас.
Да.
Рідко ми буваємо, ну коли нам хочеться, ми буваємо.
Понятно.
Взяли он палку в руки.
А ось, чуєш, як співа?
Да, як пан Юрій, то моя палка взагалі.
Да, це вже не один рік, така вона палка обідрана.
Біля фірточки стоїть.
<laughs>
Птичку чуєте? Це ми, птичка каже, буде добро, буде мир в Україні. Не падайте духом, не вішайте носа. Де держимося, піддержуємо один одного, остаємося людьми.
Буде, буде, по-любому буде.
При всьому цьому і нас ніхто не одоліє.
Не одоліє.
Да. Правильно?
Правильно, правильно.
Ну, я ж думаю, правильно.
Українці не той народ, що їх просто так узяти і одоліти.
Да, український дух. Тут не те, що люди, вроді, знаєш, однакові, і руки, і ноги, і вуха у всіх.
Ти пам'ятаєш, як виступав Джохар Дудаєв колись?
А дух,
Як він споминав ще 20 років назад, знаєш?
та чуже помню. Ну, подивилась.
Да. Він же ж у нас у Полтаві був як командир полка авіаційного, полковником. За нього воспоминання такі, це чеченцям кажу, да, ічкерцям, чи як ще правильніше.
Та вони що дивляться?
Та може й дивляться. То іменно за нього люди споминали через 20-30 років. Казали, що офіцер був вищої марки. Він за своїх офіцерів, там і квартири, і все, він гори переверне, але квартири були у своїх солдат, офіцерів. Настільки він був такий. Що він казав? Каже, українець вроді він спокійний, він вроді би те, він вроді би змовче, але якщо затронуть його, то він цього не простить. Він даватиме прикурити так, що мало не покажеться.
Чого, диви, рубашка по руці.
А,
Рубашка по руці, отак. Це я ж злякалась, думаю, взаді хтось.
вже хтось доганяв тебе, Вова. А я ж тут дивись із палкою он якою.
Да, ну що взаді? Та хто зна, та з палки, я взагалі кажу, що так аж підпригнула.
Ти так не бачиш, і тут хатку, як вони понатують.
Да. Зараз покажемо і вам. І лежачки он стоять, і качелька.
Ну, це видно викупили вони ці, да.
Да.
Через що вони висипали, чи тут?
Ну да, а ось.
А то їхня як фермочка.
Все красиво. Все з вкусом, все по-українськи. І це вроді якісь бугри, да? Всі село якесь, бугри якісь.
Баранчик чи що воно то пасеться все.
Я не знаю, я не бачу в очках.
Ну,
Та я бачу чорне щось, Юр, я не пойму. Барани он лежать, то ж барани лежать, чи то мені вже кажеться.
Баранчики, да, а то коричневе таке, чи козлик, чи баранчик, що воно таке, ну. Це в них як ферма тут. Тут і птички в них якісь перепілочки, всяка така.
А нам оце ж дивилася, положили, ну, Максим привіз.
Ага.
Не було нас вдома, ну, в предыдущій серії побачите, позвонив, каже, дома, не дома. Каже, оставили вам там кульочок зачепили через забор, каже, що там свячене.
Ага. Через забор.
То дивлюся, перепелині яєчка покрашені і такі ж яєчка.
Ага.
Ну, само собою, паска.
Бач, воду аж сюди протягли, видно, Оксана, бач?
А, був же ж колодязь.
А може
Помниш, як ми з Юріком ходили?
Да.
Що, да, що був отут оцей гусак, отой старий ще колодязь.
І свят видно, і водичку. Тут що киця нас ще
Да. Ну, що зробила?
Дивись, там ставочок, бачиш? За цього.
Боже, сили нема ніякої.
Може, тут і сходимо до ставочка і до хатки?
А ми з утіля.
Давай.
Бачите, які сьогодні відео. Добрі, хороші. І ви напишете нам, які ми добрі, хороші.
Що?
Да, на розкладах там злі, як собака сижу. Тільки якби хтось то покусать би. А тут бачите, як не бачиш карт, не бачиш ситуацію, не вникаєш, то все хорошо, всі добре, всі хороші.
Велосипед стоїть, чи що, чи мені кажеться.
Стоїть, вроді ж.
Ага. Може, Ставочок деякий хороший.
Та чому ми туди будемо йти? Воно. Так він там і був.
Був тільки.
І мерзлий був, замерзлий, ми ходили колись.
Угу. Невеличкий ставочок, пупаночка, можна сказати. Ну, оце такі ставочки, Оксан, бачиш, оце більш як
І люди, ось скрізь люди. Да. І люди сидять і там, он, за хаткою, за хаткою.
На природі люди віддихають, з города приїхали.
Да.
То оце у кожному дворі, оце у поляків, оце такі ставочки. І ми ж ото буває вихідний у нас тут у неділю, то підходимо, а там коропи такі кілограм по 5 плавають.
О, хороші.
І водичка ж чиста. Ну, в них там так, викопав екскаватором метрів на 2 глибиною.
Ага.
Уже на другий день вже.
Диви, що.
Та ні, то.
О, я думала лапа.
Ага, ні, то якась ще кора дерева.
Та да, ось.
І це. <laughs> Ото водою набирається, ну вода прямо рядом у них.
Ну да.
Ну, то місце, де я був. Воно там від моря недалеко, Балтійського.
Ходіть, гуляйте,
Ось оце. Оце їхні ферми, тут і перепілочки,
на природу ходіть. Якщо
Далі.
Наверно, тут ще й рідко водиться.
Якщо вдвох живете, ну я маю до вдвох.
А, он удочки лежать, дивись, біля відра.
Та хай ловлять, ну їх нафіг.
Ну, це тобі не інтересно, я маю в виду люди.
Да, ну піди, як хоче, підожду, я не проти.
Та ні, я не йтиму туди, я не за то. Хай люди собі ловлять.
Ну, людям собі нравиться, хай цей.
Люцерку посадили. Бачиш, накосили і положили на сонечко. Знаєш для чого?
Кого?
Люцерка. Вон де вилазка.
Ну, щоб прив'яла трохи.
Да, щоб прив'яла, бо кролі тоді.
Чи я не знаю. Чи ми биків не держали.
А для кроля тим більше все.
Он ти йшли, ми розказував, як я тягала.
По четверо бичків да, держали.
Поїдуть на роботу із сином в Київ. Остаюся я і доця маленька. І я, доця косу несе, а я покривало повне для чотирьох биків трави.
Вона косу несе.
Йдемо по несколько раз косим.
Оце метрів за 500.
Метрів за 500, да. Йдемо косимо, тянемо, кормимо.
І це не раз у день.
Не раз у день. Ну, нічого.
Видержали.
Да, видержали. Оце в нас цвіте глід. Глід цвіте.
Да, оце ж цвіт так само полезний, як і ягоди.
Да.
Оце. Ну, від давлення, від цього, чи від желудка.
Да. Глуду, та від усього. Мабуть, глід цвіте. Ото. Піша прогулка.
Бояришник по-русски.
Машину інтересніше їздить, звісно.
Легше.
А назад оце, як думаю, на гору йти. Все время.
Вийдемо потихеньку.
Та вже ж.
Я не дуже. Йтимем та й все.
Ні, воно буває, йдеш, важко, важко, потім як якось дихання відкривається. І вже все одно робить.
Да.
Ось дорогу вам покажемо. Дорога, дорога. Це ми йдемо до криниці. Ось ми колись їздили туди недавно.
Не один раз.
<clears throat> Ні, ну останній раз ми теж були, то знімали їм.
Зараз ми до цього бугра доходимо, де я виїхав на бугор машиною колись зимою <laughs> на цю.
Мгм.
Зараз ми спустимося по цій дорозі.
Іди вперед, я за тобою, іди.
Чого ти не хочеш зі мною пройти?
Не хочу, то що ти близько підходиш. А мені треба свободно йти. Я тебе ззаді познімаю.
Так, паличку в тебе забрав і йду.
Люди йдуть, он.
Прокопали люди, щоб калюжа не стояла.
Люди звідтіля йдуть.
А ось собака йде, диви.
Який?
А це малінуа. Ця, як же ж вона? Ну, овчарка.
Собака. Ай-яй-яй.
Дуже така пригуча, вона вище голови стриба людської.
Да, як?
Угу.
Ми не будемо людей знімати.
Угу.
Мовчки, да?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Вспоминаю малінуа, а...
Так і є.
А ну ми так собаку, собаку.
Да, а як же ж вона?
Бельгійська вівчарка.
Бачиш, які в нас собаки
Бельгійська, бачите, не можу вспомнити якої страни.
Джекі, тебе
ходять. Собака,
Ох,
знімають.
собака.
вона ж і стрибає. Така вона, вони худенькі такі є.
Ой-ой-ой, собака.
Так і є, так.
Да, ну вони настільки вони подвижні.
Ну, спокійна вона, бачиш? Чи воно може, що вчене так?
Воно всяке буває.
Всяке було.
Всяке, да.
Ні, воно вчаємо, але він такий, якщо.
Дівчинка.
Дуже.
Чи хлопчик, да.
Хлопчик, та хлопчик.
Це малий.
Хлопчик, да.
Хлопчик, як вовк.
Як вовк. А окрас як у лисиці.
Такий от Да, як лисиця, а мордочка як повернувся, то такий, як вовк прям.
Хороші собаки, це да.
Хороший. І точно, як отак фігу, ну як форма як лисиці.
Да.
Така, а морда як у вовка. Точно.
Гарного дня й вам. Чуєш, з таким акцентом вона трошки балакала. Ну, або київський, або, ну, в общем, да.
Та яка різниця?
І Житомирський, да, може, ну.
Прості люди. Обикновенні люди.
Оце отут, да, по-моєму, отут.
Отут ти виїхав.
Оце я тут виїжджав, да.
А дорога заросла, ніхто не їздить. Ти виїхав.
Та ні. Тут уже
Ось як ліс шумить. Ось послухайте, йолка пахне, воно цвіте, йолка, бач цвіт ото.
а йолочку як пахне. А вон диви, яка йолка, ти ба?
І це як шумить ліс.
Це ще на кільця буде таке.
Красота. Оце в цьому всьому магія заключається. Не в тому, щоб там, знаєш, спину комусь прокляття. А в цьому всьому, в цій красі, в цій природі, в мудрості природи. Що, Юр?
Ліс теж, да?
Глід, він вже оцвітається.
Молоденький, ба, який хороший.
Ну, він оцвітається вже.
Бо в нас дуже багато такого, на, дуже такого багато, що, ну, вже дерева пропадають, оце в нас так у полях.
Даси мені пенючу.
А це молоденький, я бачу. Це вже сьогодні друге побачив.
Не зря ж ти ніс.
Угу. Та я що думаю, поп'ю, а тоді це.
Набрав води з дому. Хазяїн каже, давай водички наберем.
Це отут зимою я виїжджав.
Оце він їхав, да. Ну це.
Це воно так не те, ну дорога крута тут. Я в небо дивився.
Там, зараз ми туди вниз покажу.
В небо дивився, як їхав.
А тут і яєчка їсть. Оце оцим джипом виїжджав. Попали в ловушку, там глина.
Там би ми не виїхали.
Та там ми доїхали, там колеса вже не крутились. Що ще машини? Та ми, мабуть, туди не йтимемо, Юр.
Не хочеться тобі?
Ні, зараз подивимося людей, скільки ось яка. Ось така краса. А тут, бачиш, ще хорошо цвіте, глід. Хорошо цвіте. Ну що, бач, трошки в тіньку.
Угу.
О, як пахне. О, як пахне лісом. Ну, круте, звісно. Що ти?
Оце отут попробуй.
Оце круте ж.
Ну я ні разу тут даже, та тут взагалі круто. Та ще зараз як пісочок. Я ні разу і не буксунув оце.
Ну тоді ж мокро було. І не тільки ж там, де глина, і тут було мокро.
Ну да. Ну, тут хоч не глина, хоч не глина, да.
Воно. Ні, не глина, ну все одно було.
Там, де по глині, воно вийшло так, що зимою і розтало трошки, і зверху як корочка розставша, а глина. І воно таке слизьке.
Так там тоді на кольоса ти глини накрутив скільки, що ми не могли її крути.
Я думаю, амортизатори все було позабиване, так що я її повибивав.
На річку ж їздив ти.
І на річку їздив, вибивав, а потім ще й вдома виковирював.
Що зразу. Да.
Бо думаю, як замерзне, мороз ударе, і глина там останеться, то буде.
Дивіться, любуйтеся на нашу природу українську.
Порозбивав.
Вона скрізь така, неважно, де ми, де ви. Скрізь вона така, скрізь воздух.
Хочеться в Карпати, Закарпаття, хочеться.
Да, приглашайте в гості, <laughs> ми приїдемо.
<laughs> Да. Дуже ми знаємо, що у вас там.
Зять оце агітував, поїхали, поїхали.
Ага, поки що ми не повели.
Ну, да, поки що.
То давай, як велику може все. Да.
А ми вниз ідемо.
Ну давай, да.
Ну, давай вниз. Якщо там люди є, дуже хай собі люди віддихають.
Ну тут осторожно, щоб ти не попало.
Собаку побачили.
Да. Скоро нам собаку принесуть.
Дуже вовкодава.
Да, маленький такий, правда.
Буде. Тільки в нього буде, як сказати, тут мордочка вовка, а сама як лисиця.
Ага.
А в нас буде мордочка як порося, а сама на коротких ножках таке, так корейське порося.
Ага. Від той самої мамки, що наш собачка.
Да, корейське порося буде.
А мамка, якби ви бачили, вона не більше кошеня, не більше кішки.
Манюнька зовсім. Ну, а цуценята хороші ж у неї.
Да. І таке, знаєш, як запах такий, як десь чи корова, чи.
Я не чую. Ну, воно може ферма ж оця, Юр. Може, тут ферма ж вівці.
Ну, а ну тихо.
Люди.
Там мені таке воно, як журавель. Десь удалині журавель.
Жалко, що такі дні проходять швидко.
Ну, звісно.
Ну, це що так.
І все проходить.
Та все проходить. Ну, я просто кажу, що такий день.
І життя проходить. І навіть
Ну, це не те, що плачеш, що ті дні погані, ну. Воно карти, карти, карти.
скільки раз на землі, ну, пропадало життя і появлялося багато разів.
Скільки раз? Та це що?
Звісно.
А де воно дівалося?
Ну, десь якийсь апокаліпсис і не ставало.
Якби десь посидіть, а чи лучше полежать.
Да? Да.
Ти не хочеш?
Ні, я поки не.
Якби десь присісти.
Я лучше на диванчик додому.
У мене аж штани отут, чи оце ноги мокрі під штаньми. Жарко так. Так і де воно дівалось, Юр?
Ой.
Бо я перебила.
Ну, я ж не знаю, якісь всякі тоді ж там і крейдяні періоди, і оце все, то бувало ж.
Льодовикові.
Якісь як динозаври були дуже крупні, потім іщезали вони. І яка растительність тоді буйна була, ну і тепліше було, і растительність така, дерева були до 100 метрів висотою.
Боже.
І це воно пропадало. Оце ж де уголь, оце заложено, це ж на яких.
Боже, в мене по спині тече.
Угу.
Ось попробуй. Мокре все.
Ага.
Оце це, та витираю футболку мою.
Та хай.
Чуєш, що це ноги отакі мокрі.
Угу.
Нагрузка яка.
То ж хорошо, ти ж хотіла це.
Ну зато, чуєш, ну зато перед цим по два ходога, чи ну, по ходогу сперли.
По ходогу, по одному, по французькому, вони невеликі.
По французькому, да, ні, невеликі.
І більш нічого не їла за цілий день, вже півдня пройшло.
Ну, кока-коли дві бутилки вже вдули. Без сахара.
Без сахару, да.
Десь люди, бач,
Ага. І там багато людей.
гуляють люди. Бач, які в нас міста.
Ну, пішли тоді назад, не будемо ми.
Магічні. Ну да, щоб воно.
Той, криницю бачили люди, ми її показували.
Хай собі. Да. Ми пройшлися. Ми пройшлися, ось цвіточок.
Може, тобі дай палички таке?
Зараз я виключу телефон. Візьму паличку, ось розовий цвіточок покажу їм. Бо якісь голубі сьогодні, це розовенька квіточка. Десь і наша квіточка там. Ця квіточка у нас Котюша є. Квіточка.
Хлопчик, ну ми на нього квіточка кажемо.
Хлопчик, да. Хлопчик, ну квіточка.
Він дуже добрий.
Да, рижик є. Хлопчик, рижик.
То шустрий.
То шустрий, каже. Каже, Аліна, ну невістка, каже, кожен день, кажу, зараз прив'яжу, будеш сидіти прив'язаним. Сміється.
<laughs> Зубів нема впереді, вибив ще.
А як він вибив, я забула вже.
Десь поки я той обдарив, об батарею, по-моєму.
А, ну це ще ти в Полтаву ж ми возили його.
Да, ми ж з тобою возили.
Максим на роботі був.
Да, якраз на сутках. Вічно каже, як я на роботі, щось случається з ним.
Ну, то це таке, це.
Ну, два зуби хай вибив.
Да. Ну, терпляче.
Повезли. Да, і всю дорогу і не плакав, і нічого.
Терпляче. Дітки.
Вони взагалі, що Костя, що він, хоч і квіточка, але терплячий туша.
Це така краса. Виключу зараз телефон, щоб бачили, щоб пораділи, яка краса у нас. Дерева шумлять. А пахне.
Да, запах не поймеш і що даже. Багато всього запах не.
Воздух, воздух, весь там такий воздух вроді.
І цвітами якимись, і чим.
Бач, люди приїжджають, ходять.
Оце я отут піднімався на гору, от представте собі.
Да, це тут.
Це я не знаю, чи воно видно на телефоні, ну дуже круто.
Так ти представ, при тому, що колеса були повністю в глині.
Да.
Там колеса не прокручувались, бо глиною обліплені були.
Ну і та два мости у ту вивердив.
Ну, не розумію цього, ну я знаю, що глина була, вся сплошна глина. Ну нічого. Бог вивів, Юр.
Да. Казав, кажу жінці, це кажу, будемо тепер сидіти, ждати, поки не замерзне там, щоб виїхати.
Да.
А потім додумалися, що тут виїдемо, отам спустимося, а потім аж до слідуючого посілка у лісках понизу.
Да.
Ну, проїхали.